Днем його народження записане 9 травня, а головним вихователем був дід-фронтовик. Це стало знаком долі, яка у книзі життя Олександра Радієвського визначила для нього місію воїна-захисника. Зведений брат Олександра Віталійовича нині пригадує, як вони у дитинстві бігали околицями селища Авангард та перемагали уявних ворогів.
Когда вот строились вот эти вот дома трехэтажные, ну, у нас разница 4 года была. Он брал меня с собой, давал в руки маленький пистолетик, и мы играли тут в войнушки.
Усі вчителі його рідної 104-ї знали, що учень Сашко Радієвський мріє стати офіцером. А про те, що стане героєм, тоді не думали, бо у нас чомусь героїв народжує більше війна.
Мені і в страшному сні не могло таке привидітися, щоб я читала імена своїх учнів, викарбованими на меморіальних дошках. Хай би це була остання меморіальна дошка з іменем мого учня. Я хочу побажати всім колишнім, нинішнім і майбутнім випускникам цієї школи прожити життя довге, щасливе у вільній незалежній Україні і прожити його так, щоб смерть Олександра і інших воїнів не була марною.
Олександр Радієвський став другим янголом-охоронцем 104-ї авангардівської школи. Першим був солдат Сергій Ятченко, який загинув у пекельному серпні минулого року. Такий командир, як Олександр Радієвський, мрія будь-якого підлеглого. Це засвідчують і бойові побратими, і всі ті, хто знав добру вдачу бойового полковника.
Когда началась кампания по антитеррористической операции, он начал выезжать туда с личным составом. Личный состав после этого всегда шел за ним и только за ним. То есть говорят, если есть полковник Радиевский, мы всегда за. То есть мы всегда идем за ним.
Для него солдаты были как дети. Для него это самое святое. Он очень после первой ротации, когда Саша вышел, вот мы сидели с ним, общались, и он очень радовался, что 200 солдат с ним зашло после первой ротации, и 200 солдат вышло живыми. Это для него были дети. Он их так и называл, когда заходит в часть. Ну, просто были такие моменты, он зайчики. Мои зайчики.
Хіба міг знати Олександр Радієвський, який пройшов довгий шлях від комвзвода до командира частини та побував в не одній гарячій точці планети, що отримає смертельне поранення у своїй країні під Лисичанськом? Він, звичайно, міг би послати на завдання своїх солдатиків, а сам лишитися в криївці, проте так не вмів і не зробив. 23 липня 2014 року полковник Радієвський разом з бійцями потрапив у засідку на мосту, де у бою отримав поранення, несумісне з життям.
Так как случилось с Сашей, мы вообще этого не ожидали, такого поворота событий. И он насколько был военный, насколько Насколько этот человек был чутким, и мы не думали, что с ним может такое что-то случиться. И когда это произошло, мы почему-то до сих пор, даже если какая-то машина останавливается возле нас, я почему-то считаю, что это он приехал.
За тиждень до загибелі 15 липня указом президента за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Олександр Радієвський був нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Такого человека, как командира, либо как отца для солдат, для нас, подчиненных, можно назвать только с большой буквы. Потому что таких людей на сегодняшний день очень и очень мало, как в войсках, так, я предполагаю, и в нашей жизни.
Після загибелі героя президент України присвоїв полковнику Олександру Радієвському звання генерал-майора посмертно, а Кривий Ріг визнав його достойним відзнаки за заслуги перед містом другого ступеня. Представники влади міста та Центрального міського району вручили військовій частині 3011 та музею бойової слави 104-ї школи альманах пам'яті, виданий на честь воїна. Генерал-майор Радієвський навіки буде гордістю земляків, рідних синів і синів по службі.